Мої вітання в ефірі програма Актуальне інтерв'ю. І сьогодні у нас у гостях Марія Ольхом'як, лікарка-дерматолог Подільського регіонального центру онкології. Вітаю вас. Доброго дня. Сьогодні ми будемо говорити про тиждень здорової шкіри, який проходив в Подільському регіональному центрі онкології з 13 по 24 травня. Пані Марія, розкажіть, будь ласка, про тиждень здорової шкіри, про цю акцію. Чому ви прийняли таке рішення проводити її вже не вперше? В Подільському регіональному центрі проводиться така акція. Скільки оглянули пацієнтів, хто звертався і які результати в нашому закладі, в Подільському регіональному центрі онкології акція здоров'я тиждень здоров'я шкіри проходила з 13 травня по 24. Було оглянуто близько 700 пацієнтів, які звернулися в наш заклад заклад на огляди. Ця акція дуже важлива. Чому тому, що маланома і, і інші злоякісні новоутворення шкіри на сьогодні е, набирають, скажімо так, оберти, тобто збільшується їх кількість. І ми хочемо наголосити, що профілактичні огляди дуже важливі, адже профілактика вона збереже життя і здоров'я нашим пацієнтам. Тому дуже важливо, хоча б один раз на рік. Приходити до лікаря на огляд чи до онколога, чи до дерматолога, так? якщо ми говоримо про шкіру, проводити дерматоскопічний огляд, оглядати всі новоутворення, які є на шкірі, і за допомогою такого приладу, як дерматоскоп. Тобто лікар оглядає. Усі шари шкіри, скажімо так, більш детально розглядає родинку і може сказати, доброякісна вона чи злоякісна, і що далі робити, якщо вона, допустимо, злоякісна, які далі у пацієнта, куди він далі має звернутися, і якщо вона доброякісна, то як часто він має проходити ось такі профілактичні огляди? Скажіть, будь ласка, за цей період 700 людей звернулося, Скільки було виявлено злоякісних новоутворень? Ну приблизно біля 50 виявлено злоякісних новоутворень, тобто це і меланома, це і рак шкіри. Так і вже наші пацієнти далі звертаються до онколога і проходять лікування в нашому закладі. Знаю, що під час обстеження з пацієнтами працювали і психологи. От в разі таких випадків вони говорили з ними, працювали і далі на напра... напрямок, як далі діяти в цій ситуації, якщо виявили злоякісну пухлину. Так, робота психологів дуже важлива, адже людина, коли їй сказали. Так, у вас є підозра на злоякісне новоутворення. Вона в такому шоковому стані, вона не знає, що робити, куди бігти. І психолог розмовляючи, дає поради, заспокоює і дійсно розказує про те, що на цьому життя не зупиняється. Тобто є вихід, є лікування. І якщо це рання стадія, то це, скажімо так, майже 100%. Одужання, якщо це вже пізня стадія, то але все ж таки лікування так воно допомагає і продовжує життя нашим пацієнтам порівняно з минулими роками, і можливо за ваш досвід роботи. 70 з 700 людей, які діагностували злоякісне новоутворення. Цей відсоток він більший, ніж минулі роки. Чи ну, скажімо показник? так, показник незначно збільшується. Так? Тобто є тенденція до збільшення, адже ми дуже любимо засмагати. Так? Тобто сонце і ми одразу біжимо. або… Там, скажімо так, навіть якщо це просто йдемо по вулиці, це без рукавів блуза, футболка, тобто ми любимо сонце. Але ми не задумуємося над тим, що воно дуже шкідливе. Адже вже доведено, що саме сонце негативно впливає на клітини шкіри і викликає онкологічні захворювання. Тому е, обов'язково е, хочу на цьому наголосити. Треба захищатися від сонця. Е, як саме? Тобто, це може бути одяг, це може бути е, капелюх, обов'язково сонцезахисні окуляри, адже маланома може бути не тільки на шкірі, а вона може бути на сітківці, вона може бути, е, скажімо так, і на нігтях, на підошвах. Да, тобто це не тільки шкіра. Тобто це капелюх, окуляри і сонцезахисний крем. Це обов'язково маємо завжди при виході на сонце, на вулицю, наносити на свою шкіру сонцезахисний крем для захисту від сонця і для того, щоб профілактувати виникнення злоякісних новоутворень. Давайте повернемось до початку нашої розмови. І, взагалі, якщо обговорюючи цю тему, поясніть, будь ласка, родимки і меланоми між ними різницю. І от... Чи дійсно родинка вона є безпечною, але вже потім, внаслідок чогось, можуть розвиватися злоякісне новоутворення? Яка між ними різниця? Родинки є у всіх людей, так? в когось більше, в когось менше, але вони є у всіх. І не всі родинки можуть перетворюватися на меланому, так? Тобто, щоб родинка, вона меланома може виникати або на родинці, да, яка існує, або просто на здоровій шкірі. Якщо на шкіру діють негативні фактори, ми вже говорили, да, це сонячне випромінювання. Якщо є спадкова схильність, так може виникати меланома. І е, для того, щоб сказати, меланома чи це чи не меланома, треба прийти до лікаря і оглянути свої родинки. Тобто це можна зробити допустимо перед літнім сезоном, так перед допусім травні місяці, коли проходить акція тиждень або місяць меланоми, і вже після сонячного сезону, восени, так, оглянути свою шкіру, оглянути всі родинки і сказати, чи є якісь підозрілі, чи все добре. Ви от сказали вже за те, що спадковість впливає на це, і ще сонце. А які ще фактори можуть сприяти тому, щоб розвивалися злоякісні новоутворення? Е... Як взагалі от стрес впливає, тому що зараз люди знаходяться в стресі і дорослі і ну, стрес і... Є одним із факторів виникнення багатьох захворювань, так і, скажімо так, новоутворені шкіри, зокрема. Також це світла шкіра, це люди з фототипом 1-2, тобто це або люди з такою білосніжною шкірою, яка взагалі не засмагає. Так, і якщо це сонце, то це одразу опіки на такій шкірі виникають. Або люди з другим фототипом, тобто теж то світлою шкірою, у людей, які голубі, зелені, сірі очі, у яких руде волосся, багато веснянок. Так? Тобто, це люди, які схильні до утворення меланоми на шкірі. Потім це люди, які працюють постійно на відкритому сонці. Так, тобто їм теж треба особливо захищатися. Е, ну, скажімо так, Основні фактори для виникнення маланома, це повторимо, це сонце, перебування на сонці, так, без захисту, спадковість, звичайно, стрес. Ось, і робота на відкритому сонці. За особисто моїм якимось спостереженням, найбільше мені здається, що люди старшого віку в них більше родимок. Чи справді це так? Чи впливає взагалі вік на Те, що з'являється трошки більше, можливо, навіть ви можете сказати виявлення меланоми це більше люди старшого віку, чи бувають у дітей також вони? У дітей так також бувають дуже мало, але зустрічається так. Звичайно, вік впливає, тобто, ми скажемо так, що 50+. Плюс. Так, да, це найбільш така вразлива категорія е, пацієнтів, але вона може меланома на сьогодні і, взагалі, не тільки меланома, а рак шкіри може виникати у людей і відносно молодого віку. Так, тому що тому ми не скажемо, що в 20 років не може бути меланома. Так само може бути і у дітей. Тобто, от, рак шкіри він в принципі помолодшав так само, як і будь-які інші водорак. Шкіра зараз... помолодшав, тому що це все зв'язано із сонцем, із генетикою, із пам'яттю клітин, тому що дуже важливо наголосити на тому, що усі опіки, які ми отримуємо в дитячому віці, шкіра і клітини шкіри пам'ятають про це, і воно зберігається. Тобто, клітини шкіри мають пам'ять. І більше трьох опіків в дитячому віці вони підвищують ризик виникнення меланоми. тому так важливо захищатися СПФ кремами, лосьонами, тобто будь-якими косметичними засобами, які мають СПФ фактор захисту від сонця. Родумки вони змінюються впродовж життя людини, і які зміни ми можемо вважати нормальними? Тобто, якщо людина оглядає себе, дивиться, спостерігає за ними, які зміни це нормально, а які зміни вже можуть викликати якусь підозру і вже потрібно там звернутися до лікаря? Є такий алгоритм самодіагностики АКОРТ, де перші букви так, цього слова акорд мають значення для діагностики, до прикладу, а. Це асиметрія родинки. Тобто родинка вона має бути симетрична, тобто однакова. Якщо ми розділимо навпіл родинку, то права половинка має відповідати лівій половинці. Якщо ви бачите, що родинка не симетрична, то це вже привід звернутися до лікаря. Друга буква це край. Тобто Край родинки має бути чіткий, якщо це доброякісне новоутворення. Якщо край не чіткий, то так само, будь ласка, зверніться до лікаря. О, Окрас, тобто, якщо якісь є вкраплення темного, більш темного кольору у родинці, або навпаки, побіління, тобто депігментація, білі якісь включення, то це є вже ознака звернутися до лікаря. Розмір, тобто родинка має бути до ну, в середньому до 6 мм, Ми кажемо, да, якщо вона трошечки більша, ви бачите, що вона збільшується, то це є так само привід звернутися до лікаря. І буква Д динаміка. Тобто, якщо ви замітили, що ваша родинка збільшилася, з'явилися якісь кірочки, тобто е якась негативна така е е в структурі родинки з'явилася ознака, то так само, будь ласка, зверніться на огляд до лікаря. Як буде проходити лікування, якщо у людини виявили злоякісне новоутворення? Якщо виявили злоякісне новоутворення, то надалі пацієнт звертається до лікаря-онколога на огляд і вже приймається рішення про тактику лікування. Тому що кожен пацієнт це індивідуальність, так і е, е, треба підібрати схему лікування саме для цього пацієнта, тобто це може бути хірургічне лікування, так це може бути комбіноване, яке включає хіміотерапевтичне лікування і променеве лікування. Коли людина сама обстежує сама себе, тобто дивиться, спостерігає за ними, які помилки найчастіше люди можуть зробити при виявленні ось якихось новоутворень таких. Ну, по перше, хочу ще наголосити на тому, що ні в коєму разі не можна заклеювати родинку лейкопластером. так тому що люба травма негативно впливає на саму родинку. Тобто не заклеюйте, будь ласка, лекопластерем. Якщо ця родинка знаходиться в місцях тертя так, або одежею, або чимось інше, тоді зверніться до лікаря і треба. Ну, лікар вже при огляді скаже, потрібно видаляти таку родинку чи не потрібно видаляти. Потім не травмувати самому ні в якому разі, тобто не наносити ніякі хімічні речовини на родинку, не терти ніякими ніякими речовинами, не наносити ніякі речовини на родинку, а звернутися до лікаря, і вам вже лікар при огляді надасть консультацію, що далі. От ви згадували за засмагу. А як може впливати часті відвідування солярію на шкіру, взагалі на шкіру і на родомки, зокрема? Солярій дуже негативно впливає на шкіру, тому що е е е чи це сонячне прямі, сонячні випромінювання, чи це в солярії, випромінювання це все одно випромінювання. Так? І воно негативно впливає на шкіру. І люба засмага це сонячний опік. А опік, що таке опік? Це запалення, і якраз саме це запалення негативно впливає на наші клітини, які починають ну, або неправильно ділитися, да? або якісь такі процеси запускаються в клітинах, які стимулюють ріст цієї родинки. А що робити тим людям, які дуже часто і багато проводять свого часу на, на сонці? Тобто, чи це робота їх пов'язує з тим на сонці, на відкритому повітрі? Що їм робити, як їм вберегтись? Можливо, ну, якісь по перше поради? це захист, це одежа. Так? Це довгі рукава на блузі або на рубашці, це брюки. Так максимально ми закриваємо, захищаємо, чи тим самим шкіру капелюх. Потім обов'язково наносимо СПФ, тобто захист від сонця, перед тим, як ми виходимо на сонце. І ну, якщо це робота, звичайно, на відкритому сонці ми вже тут не можемо сказати, що не перебувати на сонці в час пік так, з 10-ї. До 16-го в принципі години. впливає і на все здоров'я, так звичайно. Якщо говорити за зміну пори року, чи впливає це якось на стан на вигляд родимок? Тобто, можливо, з приходом там літа, весни чи осені, чи зими якось родимки змінюються, чи це нормально? Чи потрібно, чи це нормально, і в принципі не потрібно звертатись до лікаря, чи якщо одразу змінила якийсь свій вигляд, одразу йти? Ну якщо родинка змінила, то це треба одразу йти до лікаря, тому що е, сонце е, взимку так само є сонце, весною є сонце. Тобто ми вже е, сказали, так що сонце негативно впливає на нашу шкіру, на наші клітинки, тому е, треба захищатися і зимою, і весною, і літом в будь-яку пору року. Тобто, якщо це активне сонце, то ми маємо захищатися. А чи можуть родинки впродовж життя зникати, відпадати? Можливо, якщо десь ненароком здерти їх. Що потрібно робити в таких випадках? Якщо ви ненароком пошкодили вашу родинку, то необхідно одразу звернутися на консультацію до спеціаліста, тому що це якщо ви травмували родинку, то це вже негативний фактор. Тому треба звернутися до спеціаліста і далі вам будуть надані рекомендації, що робити. А чи бувають випадки, коли профілактично родинки можуть видаляти? Тобто, так, звичайно, якщо родинка знаходиться в місті терпля, в місті здавлювання, в місті постійного подразнення, або в місті на місці такому, де постійно на, на неї впливають якісь негативні чинники, чи то фізичні, чи то хімічні, тому звертайтеся в таких випадках до лікаря, і лікар вам надасть консультацію в плані того, потрібно видаляти цю родинку чи не потрібно. Ви ще говорили, от сонце, ми вже багато говорили, як впливає вода, можливо, постійне перебування в басейні. Як вони можуть впливати на стан шкіри, стан родимок? Ну, ми говоримо про те, що якщо ми знаходимося на відкритому сонці, ми наносимо СПФ фактор захисту від сонця. Так? Але якщо ми активно граємо, ну допустимо, в якісь ігри так? на волейбол чи то баскетбол, ми пітніємо. Якщо ми йдемо купатися чи в море, чи в басейн, так само вода вона змиває цей фактор захисту від сонця, і тому дуже важливо е, кожні дві години, скажімо так, поновлювати цей захист і наносити повторно. Е, Захист захист, засіб захисту від сонця на шкіру. Якщо родимки вже видалили, чи можуть потім на місці на тому місці з'являтися нові родимки і На тому ж само ж самому, на рубцях саме. Е, ну, в принципі, в більшості ні, але можливо і можуть з'являтися так. А чи бувають у вас випадки, можливо, за ваш досвід роботи, вже коли користуються якимись народними методами лікування і починають там чи якось припалювати родинки самостійно вдома, чи наносити щось спеціальне, там якісь чи крема, чи щось? От самі зварили якийсь настій, і отак лікують родинку? Ну наші пацієнти люблять деякі займатися самолікуванням, але все ж таки зараз менше. Чому? Тому що обізнаність населення все ж таки підвищується завдяки ось таким програмам, так, тижням, меланоми, на радіо, на телебачення, виступам. Ми постійно наголошуємо, що, будь ласка, не займайтеся самолікуванням, адже, по-перше, втрачається час і кожен день. Якщо це травмована родинка або це меланома, в ній йдуть якісь негативні да, розмноження, клітин продовжується і цей час втрачається. Тому, будь ласка, не користуйтеся самі ніякими засобами, а звертайтеся до спеціалістів. І наостанок хочу вас запитати, як з часом змінюється підхід до лікування? Чи зараз стали більш сучасні, більш ефективні методи лікування? І можете сказати нашим телеглядачам, що насправді це не так страшно, і головне перевіритись, якщо вчасно його виявити, то безболісно і недовго дуже швидко можна вилікуватися, і не буде поганих наслідків, таких як на так, звичайно, я хочу звернутися до наших пацієнтів, до наших мешканців і сказати, що не бійтесь, будь ласка, звертайтеся в будь-якому випадку до лікаря, і лікар вам. Надасть поради, надасть консультацію і скаже, тому що знаєте, дуже, дуже часто ми щось собі надумуємо, а воно може зовсім і не так, тому що читаємо інтернет, різні засоби масової інформації, і дуже багато зараз інформації, так? і все ж таки тільки лікар може сказати доброякісне чи злоякісне це новоутворення, але а якщо це навіть злоякісне новоутворення. То на сьогоднішній день, зокрема в нашому центрі, існує дуже безліч методів лікування, які дають позитивні результати. Я дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали. Дякую, нагадаю нашим телеглядачам, що у нас у гостях була Марія Ольхом'як, лікарка, дерматолог Подільського регіонального центру онкології.